Доброго дня, дітки! Сьогодні у нас гурточок "М'яка іграшка", і ми з вами продовжуємо працювати практично над нашою іграшкою собачка за породою такса. Домашнє завдання було підготовити тканину, підготовити викрійки, перенести їх на тканину і зробити розкрій. Внаслідок розкрою ми отримали дві деталі голови, чотири деталі вуха, дві деталі тулуба, одна деталь хвостик, одна деталь вставочка така, <clears throat> чотири деталі нижньої лапки і чотири верхньої. Що потрібно, так, ви бачите, в мене вони по парам всі лежать. Що потрібно робити далі? Отак, як вони лежать у нас по парах, ми складаємо їх, ось, наприклад, лице з лицем, хутром всередину, бачите, а виворотньою стороною назовні. Таким чином ми змет... складаємо і зметуємо. У нас два вуха. Я вже це зробила, але вам даю завдання. Складаємо попарно, хутром всередину і зметуємо. Зметуємо обов'язково. Для того, щоб, як ви підете на машинку, деталі, деталі не змістилися одна від одної. <clears throat> Шляхом зметування я з'єднала ці дві деталі, і ви бачите, що зникла лінія, яку я малювала, обмальовувала нашу викрійку. То що я хочу сказати? Перед тим, після того, як ви зметали, перед тим, як іти до швейної машинки, ви берете знову чи крейду, чим ви користуєтесь, чи милко, і знову наводимо, наводимо наші лінії чітко, щоб видно було, по якій лінії ми будемо шити на машинці. Ось, вже чітко видно. Значить, і з одної, <clears throat> з однієї сторони одне вушко, і з однієї сторони друге. Так, шиємо на машинці, обшиваємо вушко. Тут не зашиваємо, де рівна лінія зверху, тут не зашиваємо. Через цю, через цей отвір ми будемо вивертати. З вухами зрозуміло. Зметуємо і обшиваємо. Хвостик. Хвостик – це така сама найпростіша в нас деталь. Вона тут у нас всього, бачите, з однієї сторони у нас згин, а з другої сторони ми зшиваємо. Так само зметуємо, так само прикладаємо і наводимо лінію чітко, для швейних робіт на машинці. Зрозуміло це. Далі лапки. Лапки верхні і нижні. Зметуємо, потім знову так само наводимо, наводимо ми лінію, по якій строчити, але, як ми бачимо, на викрійці намальовані такі хвильки тут. Це місце, де ми не будемо зашивати, це місце, через яке ми будемо вивертати нашу деталь. Тому ми отак робимо такі границі. Ось, будемо вивертати, потім начиняти синтепоном. Робимо ось такі границі, це мене вже товсто трошечки малює. І обводимо. Зрозуміло, так? І обводимо знову. Трошки підстружити треба. З цими лапками зрозуміло. Беремо верхню лапку. Верхня лапка теж має місце для вивертання. Так само обмальовуємо і робимо границі, де ми не будемо строчити на машинці. В цих місцях ми зробимо маленькі закріпочки, тому що після того, як ми будемо вивертати, щоб строчка не розійшлася. Робимо невеличкі тут закріпочки і тут не заш... будемо зашивати потайними стібочками. Цим зрозуміло. Тулуб. Як ви бачите, на тулубі є такі виточки. Ось такі виточки. Перед тим, як обшивати тулуб, на тулубі теж, до речі, є таке місце, де ми не зашиваємо. Бачите, фильками ось так показано. Зашиваємо виточки. На одній деталі я от так їх зметала вже. Теж спочатку зметуємо, а тоді йдемо до швейної машинки. Що я хочу сказати? Оці, як зметувати виточки? Виточка, розхил виточки, ось ви бачите, ми візуально ділимо ось таку, такою лінією, бісектрисою навпіл, і по цій лінії складаємо і заметуємо. Так само друга виточка, наведемо, і ось серединку знайшли. По цій серединці ми складаємо і зметуємо. Після того йдемо до швейної машинки. Коли в нас будуть зашиті наші виточки, ми деталі тулуба складаємо ось ну, в, <clears throat> хутром всередину і починаємо зметувати. Зметали, йдемо до швейної машинки і теж намічаємо, де не потрібно зашивати. З цим теж, я думаю, зрозуміло.
Так, це наші лапки, лапки, лапки. Так, що робимо з голівкою? Голівка в нас сама складна деталь, тому що тут буде вставка, і її потрібно дуже, дуже ретельно вставити, щоб мордочка не була перекошеною, щоб всі припуски були однакові. <clears throat> Навколо, бачите, навколо тих ліній, що ми малювали, прослідкувати потрібно, щоб однаково було. І отут, де в нас кутик виходить, ось тут, бачите, кут. Ось кут. Ми робимо надсічечку таку невеличку для полегшення з'єднування. І тут робимо, де кутик, робимо таку надсічечку трішки. Потім вставка в голову. Тут теж є такий самий кутик. Ми теж робимо невеличку надсічечку. Зрозуміли? І ці надсічки ми будемо суміщати під час, під час з'єднування зметувальними стібочками. Бо ми будемо, щоб ці надсічки, вони, бачите, сходились. От. З чого починаємо голову? Це ви зрозуміли, насічки поробите. Теж є виточка невеличка. З однієї сторони, з лівої і з правої є виточка. Берете, зашиваєте виточку. Так само, як на тулубі, складаємо навпіл, лінію проводимо. Тут вона просто маленька, але її зашити потрібно обов'язково, щоб голівка наша мала об'ємний вигляд. Зашили. Після цього ми маємо зашити, зметати спочатку ось, ось це місце, зараз я показую вам. І до носика. Ось. Ось це місце ми зметуємо. І до носика. Ось. І залишаємо. І залишаємо до слідуючого заняття. На слідуюче заняття, тому що я хочу, щоб ми це зробили разом з вами, голову. Вам тільки залишилось тут зробити виточки. І ось це місце від носика до шиї. Ось тут ви зашиваєте. Ось тут зашиваєте вже на машинці. Є. Ось такі домашні завдання будуть, діти. Зметуємо, шиємо ті деталі, які я вам розказала. З голівкою чекаємо до слідуючого заняття. А на сьогодні все, дітки. Завдання зрозуміло. Будьте здорові, не хворійте, бо йде весна, їжте чим більше вітамінів. Мирного вам неба, гарного настрою. До побачення.